Луцька бабуся уже багато років поспіль потрапляє додому через ось це вікно, що на першому поверсі. Пенсіонерка використовує для цього драбину. Нещодавно у соцмережах з'явилося чергове відео, як пенсіонерка саме таким способом потрапляла додому. Ось, власне, і ця багатоповерхівка, що на вулиці Відродження. На цьому відео бабуся бере драбину, ставить її до підвіконня і за секунду вона вже опиняється у себе вдома. Як то кажуть, кому як зручно. Вперше лучани зафіксували на камеру дії бабусі кілька років тому. Це неабияк здивувало не лише лучан, а й ледве не усіх українців. Відео поширили у мережі, і воно стало вірусним. Тільки от чому ж бабуся обрала драбину замість звичайних дверей, це ми вирішили з'ясувати. Тільки от, на жаль, вдома ми лучанку не застали. Сусіди бабусі переконують, кажуть, вона уже років так з двадцять ходить додому через вікно, а усе через ось цей кодовий замок. Сама бабуся стверджує, що усе це від сатани, тому вона уже усі ці багато років користується лише, лише таким видом, як вибратися з своєї квартири і назад до неї потрапити. Як розповіли нам сусіди жінки, її звати Надія. Кажуть, лучанка свого часу працювала бухгалтером, і ніхто навіть і уявити не міг, що в поважному віці вона вирішить щодня лазити через вікно.
І вона практично в цю пору вона в церкві.
Кожен день.
Да, да. А так вона може бути ну, типа, вранці ще до того або після обіду. Ну, вона із-за того, що це поставили там на дверях код нажимати.
Вирішила через вікно.
Ну, там не знаю, чи це в церкві, може, їй щось таке розказали, чи що, ну, от неї така якась мотивація, що це не можна, це від диявола. І тому вона ходить через вікно.
А в неї є якісь рідні, можливо?
Немає, немає. Вона саменька вже давним-давно. Хоча була дуже розумна жінка, була бухгалтером.
За словами людей, не користується бабуся звичайними дверима у під'їзд через свої релігійні переконання і, як бачимо, продовжує їх дотримуватися. Сусіди наголошують, пані Надія не конфліктна, щодня ходить до церкви. Там перебуває з самого ранку і до вечора, тому вдома її застати протягом дня майже неможливо.
Ну, вона ходить в московський патріархат.
Ага.
Там вони набагато серйозніше ставляться до релі- релігійних тих проблем.
Угу.
Дуже таке у них ставлення консервативне. І поставили двері, поставили замок, <laughs> там цифри по віруванням християнським циф, оцифровування це від диявола.
Як кажуть сусіди, рідних у бабусі немає, тож прислухаються вона, підозрюють виключно до представників У Пе Це Ем Пе. Ба більше люди припускають, що жінка також, ймовірно, не користується навіть і документами, ні паспортом, ні ідентифікаційним кодом.